Що треба для лучшої мариновки шашлика? Є один такий секретний нюанс. Показую, значить, що треба зробити. Тобто накришили цибульку, все сюди положили. І ось що робимо. Значить, накришить ми накришили, м'ясо є, все. Нужно хорошенько всю цю цибульку, короче, пережмакати, її не оставлять ціле, щоб вона максимально пустила сок. Тобто отак прям з м'ясом можна це все зробити двома руками. Перед тим, як це все делать, конечно же, що надо сделать? Помыть руки. Обязательно. Можете перчатки вдіть, если у кого есть. Особенно вот у механиков есть перчатки, у них там такі чисті, можна і ними даже. Вот. Все це отак перемнякали. Сольки добавили. Часничка не надо, а от перчик можна сюди добавити. Даже трошечки піднужно було б. І оставляємо його, хай маринується. Цибулі бачимо, що мало, бо м'яса багато, поэтому зараз ще додамо цибульки, і буде все окей. Так що отак от все зробили, пережмакали, і все буде окей. Біоапельсини по ссылке профіля.